Клятий ворог методично знищує те, що йому не потрібно. Наші міста, заводи, земля. Його мета – знищити Україну, перетворити все, що ми любимо, на попіл, витравити з нашої землі все українське. Ворог думає, що страх і біль змусять нас здатися, але вони не розуміють головного – нас не зламати. Біль нас об'єднує, гнів зміцнює. Шосткинці неймовірно боляче переживають кожну втрату і проводжають воїнів-героїв сумом у серці.
Сьогодні на Алеї Слави вони прийшли попрощатися з Вадимом Овсюком.
Він народився 2 листопада 1983 року у місті Шостка. Був єдиною дитиною в сім'ї. Закінчив 11 класів у Шосткінській школі-ліцеї. У дитинстві та юності відвідував гуртки з плавання, спортивного орієнтування та туризму. Вищу освіту здобув на базі Сумського державного університету. Трудову діяльність розпочав у компанії «Медіамост» на посаді програміста. Пізніше працював програмістом у ТОВ «УГАК». У вільний від роботи час захоплювався гірським туризмом.
З 1 серпня 2014 року Вадим добровільно став на захист батьківщини.
Він ніколи і ні в чому не відмовляв, завжди приходив на допомогу. Доброзичливий, спокійний, до всіх ставився з повагою. Дуже любив доньку та завжди допомагав. Любив батьків. З теплотою та сумом розповідають про воїна світла його рідні. Заповітною мрією було після перемоги сходити в гори та з'їздити до доньки в Європу. З 2022 року Вадим знову став захищати рідну землю від російської навали. Воював у найгарячіших локаціях фронту, боронив Україну на Донецькому, Харківському та Сумському напрямках, виконував обов'язки сапера-оператора БПЛА, мав звання головного сержанта роти. В якості фронтового позивного обрав собі жартівливе «Черепашка» через великий рюкзак та худорляву статуру.
Наш земляк користувався високим авторитетом серед колег і керівництва.
Серед почесних нагород відзнака президента України за участь в антитерористичній операції, грамота за сумлінне виконання службових обов'язків, грамота за зразкове виконання бойових завдань, Почесні грамоти від Шосткинського міського голови за зразкове виконання службового обов'язку та за вагомий особистий внесок у справу захисту України. 2024 рік видався для Вадима сповненим важких випробувань. На Донецькому напрямку у січні та червні він двічі отримав поранення. Проходив тривале лікування. Серце захисника перестало битися 6 січня цього року. Йому назавжди 42.
Проводжаючи Вадима, ми не лише схиляємо голови у скорботі, а й утверджуємось у своїй незламності. Вічна вдячність нашому захиснику за кожен світанок, що він виборов для нас ціною власного життя. Натомість вічна ганьба і прокляття тим, хто прийшов на нашу святу землю вбивати, руйнувати мрії та нівечити долі. Жодний злочин ворога не буде забутий, а ім'я кожного нашого героя засяє у вічності.
Учора страшна звістка сколихнула наш навчальний заклад. Звістка про те, що помер наш випускник 2001 року Овсюк Вадим Миколайович. Знаєте, шановні, коли упродовж 4 років ми маємо такі страшні трагічні звістки, їх уже більше 20 про наших учнів, героїв, захисників, то ми намагаємося пригадати їх, хто викладав, хто був класним керівником, якими вони були. Тетяно Дмитрівно, вашого Вадима ми пригадали зразу, бо ми, вчителі старшого покоління, чудово пам'ятаємо його, чудового учня, відмінника, як найкращого товариша і друга. Можливо, ще пам'ятаємо й тому, що зовсім нещодавно закінчила нашу школу його донечка Овсюк Юлія. Тобто життя родини Овсюків і нашої школи тісно переплелися. І тому сьогодні ми тут поруч із вами, щоб розділити ваш біль, ваш сум, вашу печаль, ваше непоправне горе.
Шостка знову сьогодні в траурі. Сьогодні ми проводжаємо в останній путь ще одного захисника нашої неньки України. Вадим загинув і жив як справжній чоловік, як справжній воїн. Він захищав нашу неньку Україну від загарбників рашистської навали. Ми ніколи не забудемо подвиг Вадима. Слава герою! Слава Україні!
Війна, у якій загинув Вадим, це війна не лише за територію. Це боротьба за право жити, за право самим вирішувати, як нам жити.
Тому і триває ця боротьба, кожен день якої, кожна година якої наближає нас до перемоги. Наша віра сильніша за їхню ненависть. Наша правда незламна. І герої, що полягли за ці святі цінності, житимуть в наших серцях вічно.
Церемонія прощання з Вадимом Овсюком була надзвичайно зворушливою та сповненою важкого болю. Люди, які прийшли вклонитися мужності земляка, схилили голови у глибокій скорботі. Присутні ставали на коліна перед труною героя. Вадим назавжди залишиться у пам'яті громади як вірний син своєї батьківщини.